Після трішки довгої перерви на кінець то є результат, і я можу поділитися зі своїми глядачами. Ткацтво – це не швидко, а якщо ще є непередбачувані фактори, то взагалі відкладається на невизначений період. Отже, до вашої уваги сумка з таким весняним настроєм, де зображені квіти конвалії. Якщо бути точнішим, то сумка називається «Конвалії для Наталії», адже у цього виробу уже є власниця. Ви на каналі Гобеленове ткацтво, я Іванна, художник і викладач, і на прикладі цього виробу я покажу ідею використання додаткового декору для таких речей. В даному випадку намистини. Як це все виглядає, дивимося у невеличкому огляді на народження унікального авторського художнього виробу. Квіти конвалії мають широке листя і маленькі квіточки. Якщо ткати на гобелені розміром 2 на 3 метри, то можна виткати всі мініатюрні елементи. А якщо розмір гобелену 30 на 32 см, то квіти виткати важче. Можна, звичайно, зробити щільну основу, взяти тонке піткання і ткати півроку мініатюру. Але я вирішила це зробити простіше. Можна виткати фон і доробити, додумати, дофантазувати квіти окремо. Отож для квітів я використаю намистини. Щоб сказати, що я закрилася в майстерні і вчепилася за кросна і тчу зі швидкістю рівною ткацькому верстату, то це не так.
Промінчик, промінчик. Ой.
По-перше, сидіти довго – то нагрузка на спину. А по-друге, у мене є багато відволікаючих факторів. У цьому відео якраз допомагав мені котик Промінчик ткати. І того я часто відволікаюся і в кадрі попадаються різні ситуації, пов'язані з домашніми улюбленцями. Так як вони скрізь, бо у мене їх багато, тому і відео з ними. Промінчик, як тепер прийнято називати котик з особливими потребами, у нього не ходять задні лапи. Ми його знайшли на вулиці в дуже маленькому віці, можливо, навіть ще й місяця не було. Лікували, але вивихи обох лап не лікуються. Він дуже цікавий кіт, тримається міцно за життя, має гарний апетит, все решта у нього розвивається так, як у інших кошенят. Має лагідний характер та улюбленець Сільвії, яка його майже усиновила. Вони обоє нерозлучні. Отака історія. Повертаємося до своєї роботи. На ткацькій рамі виконано два гобелени. Інший гобелен має малюнок ближче до абстракції. І на прикладі його я покажу, як робити ворсовий вузол та поєднувати його з гладким тканням. Це коротенький анонс наступного відео. А зараз зрізаємо з рами обидва гобелени. Відстань між ними від 15 см, тобто вільна основа для того, щоб ми могли вільно зав'язати вузлики при закінченні ткання.
Далі все робимо, як завжди. Обв'язуємо вузликами та обрізаємо закінчення ниток основи. Як це правильно зробити, у мене розказано у попередніх відео, які розміщені тут на каналі. Я думаю, що якщо хтось з глядачів захоче почати ткати з нуля, то вся інформація уже в основному є на цьому каналі. Кому цікаво, той перегляне. Думаю, що так тихо у мене стало, а тут сонне царство. У процесі ткання я випускала з роботи стебла квітів, які було зручно виконати, я їх виконала. Решту я вирішила вишити на готовому гобелені. Отже, для вишивки стебел квітів конвалії я використала тамбурний шов і розмістила їх згідно ескізу. Для стебел я взяла зелені нитки різних відтінків, так буде більш живописно, так як кольорова гама цього гобелену в синьо-зелених тонах, де вплітаються і голубі, і жовті відтінки. Далі процес закріплення виворотного боку гобелену, адже він йде за призначенням до сумки, а це річ, яку носить людина, то має бути міцною. Закріплюємо дублерином повністю виворотну сторону гобелену. Настав час намистин, розкладаємо їх по довжині стебел, імітуючи квіти конвалії, та пришиваємо їх. Використовуємо намистини більшого та меншого розміру. Верхній край гобелену можна було б і залишити так, в своєму оригінальному вигляді. Так було б навіть краще, але зверху я залишаю отвір для невеличкої кишені, і край у процесі використання може пошкодитись, отже, я його обв'язую гачком і лляною ниткою. Тепер він дуже міцний. Тепер процес роботи над самою сумкою. Мені попала гарна така оригінальна сумка, але в неї ручки дуже короткі. Сумку неможливо взяти на плече, а так не цікаво. Я довго думала, що з ними придумати, адже вони так надійно пришиті, і придумала. Я з лляної нитки і двох відрізків шнура вив'язала ручки такої довжини, як потрібно. Для в'язання гачком я використала стовпчики без накиду. Ручки вийшли міцними та оригінальними. Отже, відрізую попередні ручки і пришиваю ті, що вив'язала. Звичайно, що без допомоги швейної машинки не обійшлося. Бахрому я вирішила розмістити і внизу гобелену, і по боках. Внизу бахрома розміщена по кольорах і є продовженням самого гобелену, а по боках бахрома з лляної нитки, вона в кольоровій гамі підтримує колір самої сумки. Я вирішила тут трішки проекспериментувати та додати іншого стилю до своїх сумок. Знаю, що оформлення може бути різним, так само, як і думки інших людей.
Трішки про труднощі виконання цього виробу. Сам гобелен виконувався у стандартному режимі і дуже просто було ткати такий малюнок. Плавні лінії, великі форми – це все полегшувало сам процес ткання. А от оформлення сумки було важче. Я використала технічну лляну нитку, яка призначена для пакування товару, а вона дуже пружна та жорстка. В процесі в'язання було важко майже до мозолів, але пружність цієї нитки дозволила зробити цікавою бокову бахрому. Вона ніби накрохмалена і розміщена горизонтально. Так само сумка пошита з мішковини, проклеєної з середини, і це перешкоджало вільному пришиванню. Голку важко було загнати в тканину сумки. За той час, поки працювала над сумкою, могла виткати таких два гобелени. Але разом з тим я задоволена своїм результатом і, надіюся, Наталія зрадіє своїм конваліям. І ця сумка як варіант ідеї для виготовлення цікавого аксесуару для морських подорожей, адже сумка призначена для носіння на пляж. Дуже приємні призначення у цієї сумки і гарно налаштовує радісний настрій для проведення відпустки. А в завершення, щоб пам'ятати, в який період я робила цей виріб, ягідки. А це означає, що гарна весняно-ягідна пора, де все розквітає і радує буйством зелені та смачними ягодами і черешнями. Моїм глядачам весняний привіт!